Друзі, якщо ви купили якусь шмотку і вас не взяли такий магніт, я зараз розкажу, що з цим робити. Є два варіанти, як це зробити в домашніх умовах, щоб не йти в магазин. Так? Перше діло, у вас має бути мощний магніт, адімовий. Ну це звичайний на холодильник магніт. Ви отак стукаєте і він відвалюється. Оце молотка, оце все пасатіжем. Ще забудьте це безполезно. Другий варіант вам потрібна нитка, чи капронова, чи якась така історія. А В нашому випадку такої не було. Ми взяли просто, звичайно, нитку шиють речі, і, там в 5, 6, 8 разів її склали. Зав'язуєте тут узілок і, диві... і накручуєте отак. Тільки дуже плотно, поняло? і треба тримати, щоб воно не Значить, Дивіться вже наскільки піднялось. Бачите? І ваша задача зробити не так, щоб ви просто по колу його накрутили, а щоб ви накручуючи його постійно той магніт. ну Це магніт він по чуть-чуть відстає, там, він вже ж там не, наклює, не на клію ні на чому. По чуть-чуть його, кожен раз, як ви так натягуєте, його по чуть-чуть підриває вгору. Це єдиний метод, якось так безпечно можна зняти, не пошкодивши речі. Наприклад, я думаю, дивіться, тут взагалі фарба може бути всередині. Да. Тобто, коли ти його розбиваєш, може запросто там фарба якась чи щось іще. Якщо у вас буде нормальна капронова нитка, то ви справитесь з цим набагато швидше. Потім можете брати ножниці, вставляти ножниці і, ну, обережно, щоб тільки ви каниру не пошкодили. Зжимаючи нитки, які вже накручені, ви ще будете більше його піднімати. Коротше, друзі, дрочився, дрочився, під підпалив, підпалив. Просто ковуря. Це щось невозможне. Я таких, як в Британії, ще ніде ніколи не зустрічав. Це вам буде хорошо зробити таку штуку, щоб не, не пошкодити тканину. І ще внутрі, отут, стоять дві капсули, хто не знав, з фарбою всередині. Тобто, якщо ви просто так стукнете, вони розоб'ються. І одна рожевого, ні, помаранчевого кольору, втора чорна. Ну, по-різному. Тому треба якусь таку штучку придумати, щоб його там цей не пошкодить, поняла? Ця капсула вона має розриватися в простірі на тканину. А так як ми там наватали вірьовок, воно прямо на вірьовку. Поняла? Це було. Опа! Ось ця магнітна штука, яка, типу, коли ви виходите через детектор, вона от якраз у вас і реагує. Понятно? Ось ця капсулка, дивіться, от, отак от вона виглядає. І тепер, дивіться, момент, ми починаємо його просто згинати туди-сюди. Раз. Отламали. Сняли. Отакі от мучі. Господи, я такого ще не бачив. Все, от воно розпалось. Є в магазині такий магніт, вони б'ють по цій штуці, або просто притискають. Ці а, магніти отримують положительне чи адресателем магнітне притяження, розходяться в сторони і винімається ця штука сигло відсюди. Поняли, як це працює. Але для цього треба ніяді новий магніт з дуже великою силою. Або ну, такі махінації треба произвести. Так, Друзі, от фінальний результат: Отак воно виглядає на екстрений випадок, якщо терміново треба, просто. Ну, выручить вас таки.